Для того, щоб стати лідом, зазвичай є два варіанти. Перший варіант — це ти йдеш в якусь там плюс-мінус топову компанію із позиції джуна до позиції ліда через ці всі асесменти ти проходиш 10-15 років, ти там з боями, з криками, там, з підйомами зарплати, там, з переглядом позиції і так далі. Але ти це все проходиш. Варіант номер другий. Вибирають ліди, які в основному не горять. Так вони от з тисячі компаній, які на ринку є, вибирають компанії і проекти, які обіцяють саме найбільше зарплати, саме найбільше обіцяють, самі великі золоті гори. Але потім, після того, коли вони заходять на проект, фіксають всі проблеми, наступає період, коли вони стають автоматично непотрібні. І отут якраз на проєкті появляється middle, який закриває їхню позицію, а наші ліди майбутні отримують досвід.